Просто подивись на цей ранок в Америці. Це просто капець. Сьогодні буду записувати весь свій день. Зараз чекаю, поки машина прогріється. Їду на роботу. Бляха, man, це просто капець. Це як в якомусь фільмі. Просто подивись на це. Такий, man, я теж так хочу. Man, я теж так хочу. І тепер я тут.
Chorando se foi quem um dia só me fez chorar. Chorando se foi.
Приїхав робити перший дім. Тут отака от природа. Це просто капець. Як тут красиво. В общем, приїхав додому. Покажу вам скоро свої справи на сьогодні. Так. Job зробив. Потім eat well 3-4 times. Focus on healthy food. Це я теж зробив. Відео, це я зараз роблю. Gym, зараз я піду. Change plan in the gym. Change plan in the gym. Тому що я маю з дівчиною план, і мені треба поміняти на separate, на окремо. Курка, овочі і рис. Дотримуємось правильного харчування. Тут в мене ще є сухофрукти. І зараз петляємо в спортзал через одну годину. Просто глянь, яка погода сьогодні, man. Це просто капець. Я зараз в футболці. Тільки, man, березень. Ладно, зараз їду в спортзал. Дивіться, як я поцарапав машину. Ай-яй-яй, йди ж ти сюди. Зараз їду в спортзал із дівчиною. Цей прекрасний сонячний день. Тун-тун-тун, тун-тун-тун, тун-тун-тун-тун. Що може бути краще? Опа. Трошки машина грязна. Але це в мене так один раз в рік, тому що я її завжди прибираю. Погнали. Приїхав, в общем, в потоці догнали мене. Догнали мене Торетто. Окей, пересуваємось до першої вправи. Мене будуть записувати на камеру. Перша вправа — прості підтягування. Нічого складного.
Зараз ми просуваємось до наступної вправи.
Not wait, baby. One, two, three, four, uy, five, six, seven, eight, nine, 10. Oh my God. 11, 12. Ooh.
На пампі. Мінімально, в снах на пампі.
What is
З моєю вагою 72 кг на пампі.
What is not pumping?
On muscles.
We are in the third series. He's doing. Wow. Wash.
Окей, зараз ми пересуваємось до вправ на біцепс. І я цю вправу роблю стоячи до стіни, щоб не рухати руками багато. Зараз робимо прес. Тіло просто підсушене, але потрібно трошки набирати. Зараз вага 72 кг. Рухаємось далі, не зупиняючись.